Ви знаєте, що потрібно, аби прийняти стілення по біблійному, приєднатися до Глорії коплу та завершення вчення зі школи стілення того місця, де ви приймаєте своє зцілення. Ви дізнаєтеся, як очікувати чудо і жити в божественному здоров'ї. Далі на передачі переможний голос віруючого. Отче, ми шануємо тебе. Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі за Господа Ісуса, який поніс усі наші гріхи, наші хвороби, наші недуги, усе прокляття за нас, щоб ми могли бути вільні. Дякуємо тобі за твою милість і милосердя до нас. Допоможе кожній людині, Господи, твоїм духом одержати повне зцілення і визволення в ім'я Ісуса, і ми віддаємо тобі всю хвалу і всю славу за кожне виконане діло. Дякуємо тобі, Господи Ісусе, що ти сам подбав про хвороби, недуги, гріх і все прокляття закону. Щоб ми могли бути благословенні. Ми благословенні сьогодні вранці. Ми приходимо у згоду, щоб кожна людина прийняла визволення і зцілення, і ми віддаємо тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Отже, давайте будемо приймати місця писання. Я почну з віри. Майте віру Божу бо істинно кажу вам. Дивіться, скільки разів тут повторюється слово казати, говорити. Кажу вам, як хто Це може охоплювати усіх нас, дякую Господу. Як хто скаже горіці, зрушся і кинься до моря, і не буде мати сумніву в серці своєму, але буде вірити, що так станеться, як сказав пло ця множина. то буде йому так. У цьому місці писання, яке ми досліджуємо, знову, знову і знову, стільки років, і ви постійно чуєте його. Але поки ви не почнете його використовувати і виконувати, воно не буде працювати для вас. Те, що ви говорите, здійсниться. І зараз ми перейдемо до наших місць писання про стілення. Ми будемо застосовувати нашу віру. Ми будемо практикувати нашу віру. І ми будемо брати зцілення. Слава Богу, алілуя! Ми будемо брати зцілення. і ми побачимо дуже важливі місця писання, і ми будемо брати їх. Книга Ісаїї 53, 4 – це, мабуть, одне з найсильніших місць, яке можна використовувати, коли ви приймаєте зцілення і ви знаєте це. Ви завжди повинні мати його на поготові, щоб вживати це місцеписання. У ньому йдеться про те, що Ісус вчинив на Христі. Прочитаємо з першого вірша Ісаїї, 53 розділ. Хто нашій спасенній тій звісті повірив? Я повірила. І над ким відкривалося рамену Господні, наді мною. Бо він виріс перед ним, мов галузка, перед тією людиною, яка повірила, який Господь відкрив себе. Він виріс перед ним, мов галузка перед Господом, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, тут йдеться про Ісуса. Він погорджений був, його люди покинули, і ми не цінували його. Подивіться на четвертий вірш. Направду він, Ісус, який прийшов, який виявив себе, щоб взяти прокляття за нас, направду ж Він узяв наші гори і поніс наші хвороби, тобто так сказано в розширеному перекладі. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Дозвольте мені прочитати вам це місце в розширеному перекладі. Хто повірив нашій звістці? Хто прислухався і покладався на наше повідомлення, яке було відкрите нам? І перед ким рука Господня була відкрита? Четвертий вірш. Направду. Вам подобається це слово? Тут говориться зараз про вас, говориться про ті хвороби, які ви маєте. Направду він немочі наші узяв і розширений переклад пояснює, що означає це слово. Направду він поніс наші гори, хвороби, слабкості, нещастя. Слава Богу. Якщо ви слабкі сьогодні, Ісус вже подбав про це. Якщо ви хворі сьогодні, Ісус вже подбав про це. Якщо ви страждаєте сьогодні з якогось приводу, фінанси, сім'я, ісус вже поніс це страждання за вас. Поніс наші смутки і болі. А ми вважали, що це Бог вразив і вдарив його. послухайте п'ятий вірш, але він був поранений за наші переступи або наші гріхи. Він був побитий за наші провини і беззаконня. Інакше кажучи, він зайняв моє місце. Покарання необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас було на ньому. І ранами, що були на ньому, ми зцілені і стали цілісними. Ісус поніс кожну хворобу і кожну недугу, кожну ситуацію, кожен гріх, усе. Що говорить писання, коротше кажучи, що він зробив? Він поніс прокляття за нас усе, що ви бачите під цим прокляттям. А під цим прокляттям є все погане: брак грошей, нестача, хвороби, недуги, огида, смуток, коли все йде не так. І в книзі повторення закону, у 28-му розділі, так і написано: кожна хвороба і кожна недуга. Не записано тут. Там перелічується багато хвороби недуг, а далі сказано кожна хвороба і кожна недуга не записана у цьому прокляті, є під цим прокляттям. Тому що разу, коли у світі з'являється нова хвороба, вона під прокляттям. Слава Богу! Алілуя! Кожна хвороба. У вашому тілі не може бути нічого неправильного, що не є під цим прокляттям. Подивіться, що тут сказано. Він поніс наші хвороби, слабкості і болі? П'ятий вірш. Він був поранений за наші переступи. Він був побитий за наші провини і беззаконня. Покарання необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас. Було на ньому. І ранами, які були на ньому, ми зцілені. Скажіть, ми зцілені. Ми зцілені і стали цілісними. Слава Богу. Чи це про мене? Так, це про мене. Про кожного, про кожну хворобу. Коли відкривають нові хвороби, ісус вже подбав про них. Тільки Бог замисліться над цим, правда? ж? Слава Богу. Отже, знаєте, світ може зайти дуже далеко. Я ціную те, що вони можуть зробити. у них є ліки, які допомагають людям у світу. Але вони не мають всього необхідного. І вони не будуть поряд з вами уночі, коли біль атакує ваше тіло. Але Ісус буде. Той, який поніс прокляття за вас, є цілителем. Слава Богу. Все влаштовано. Він поніс прокляття за нас. І тепер Він цілитель. Він Господь, Спаситель, цілитель. Слава Богу. Ось хто стілить ваше тіло сьогодні, якщо ви зробите що? Якщо ви дасте йому трохи віри, вірте, що приймаєте, коли ми будемо молитися. Беріть це. Беріть це, коли ми будемо молитися, і у вас це буде Так Само робіть, і ті, хто вдома, Запевняю вас, якщо у вас є якийсь симптом. Не починайте нарікати, стогнати, скаржитися усім, що ви погано почуваєтеся. Ідіть, візьміть свою Біблію, відкрийте книгу Ісаї, 53 розділ, 4-5 вірші. І в Новому Завіті, в першому посланні Петра, 2,24 сказано те саме. Його ранами ви були стілені. чим я був стілений? Я є стілений? я стілений? Я стілений. Його ранами я був зцілений. Не я буду зцілений, мене вже зцілено. Хвороба намагається проявитися у моєму тілі. Я кажу, ні, не смій. Мене відкуплено від хвороби. Кожна хвороба і кожна недуга говорить Писання є під прокляттям. Навіть ті речі, які ще не відкрили, є під прокляттям. Щоразу, коли відкривають нову хворобу чи нову недугу, ми знаємо, Ісус вже подолав це. Слава Богу. Можливо, у вас якась рідкісна форма захворювання, не знаю. Навіть якщо так, Ісус вже подолав це. Слава Богу, алілуя. Саме тому Писанні говорить, ранами його ви були зцілені. Благословен Господь. Ісус вже подолав це. Саме тому Писання говорить його ранами ви були зцілені. Слава Богу. Алілуя. Благословен Господь, благословен Господь, благословен Господь. Є ще кілька речей, які я хочу прочитати, а після цього ми будемо вивільняти силу стілення. Слава Богу! Могутню силу. Будемо вивільняти могутню силу. Послухайте 103-й псалом у новому живому перекладі. Знаєте, деякі люди старіють. не знаю, чи ви це усвідомлювали, але так відбувається. Але послухайте, що тут сказано: прославляю Господа, кажу я собі усім своїм серцем. Знаєте, що ви повинні говорити собі? Якщо ви не будете виправляти себе, це спробує зробити хтось інший. Тому говоріть собі, «Я кажу собі усім своїм серцем. Я буду прославляти його святе ім'я. Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай тих добрих речей, які він робить для мене. Він прощає усі мої гріхи, він зціляє усі мої недуги. Ми могли б зупинитися на цьому. Він зціляє усі мої недуги, скільки усі, кожна недуга, яка намагається прийти до вас. Ісус цілив її, слава Богу, і він виявить себе на вашу користь. То що ви робите, коли з'являється симптом якоїсь хвороби чи недуги. Звертайтеся до писання, беріть його, читайте його, скажіть, Господи, я приймаю, дякую тобі. Я наказую своєму тілу бути зціленим. Я приймаю своє зцілення. Вам навіть не обов'язково шукати, аби хтось помолився за вас. Моліться за себе самі, беріть це. Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай за ті добрі речі, які він робить для мене. Він прощає всі мої гріхи. Наступного разу, коли ви пропуститеся великої помилки, і почнете відчувати пригнічення, як побитий собака, і будете шкодувати, що з'явилися на цей світ, і, можливо, інші люди гніваються на вас з цього приводу. Згадайте про це він прощає всі мої гріхи. Знаєте, деякі люди хворіють через страх і через невдачі. Вони зазнають невдачі, чинять гріх, якого потім соромляться. І дозволяють йому пожирати їх, пожирати їх і пожирати усередині. Ісус поніс наші гріхи так само, як він поніс наші недуги. Не допускайте цього, просто покайтеся, відкиньте цей гріх від себе, наважтеся прийняти прощення. Коли ви хибите, а потім звільняєтеся від цього, це воля Божа. Не воля Божа, щоб ви залишалися сумними у докорах сумління через те, що припустилися помилки або що сталося. Ні, якщо ви припустилися помилки, якщо ви згрішили, покайтеся тієї миті, коли ви усвідомили, що вчинили неправильно, і позбудьтеся цього. Деякі люди хворіють через минулі гріхи, і вони не покоїться через це. Вони думають про це. Вони дозволяють дияволу бити, засуджувати їх. Сатана брехун. Він буде засуджувати вас, він буде шкодити вам, він уб'є вас. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. Ось що він робить: не давайте йому жодного місця, ніколи не забувайте цих добрих речей. Я кажу собі. Бачите, ви повинні говорити до себе. Скажіть, послухай, І не називайте себе дурним. Навіть якщо хочеться, послухайте, зупиніться. Ісус очистив вас від цього. Я забороняю докорам сумління і смутку, і я приймаю своє прощення. У Ісуса є такий вдячний. Він прощає всі мої гріхи. Він стіляє всі мої недуги. Чи це вирішує проблему? Ісус цілитель, і він все ще працює. Він стіляє всі мої недуги. Він рятує мене від смерті і оточує мене любов'ю і милосердям. Алілуя. Він наповнює моє життя. Добрими речами коли вам виповниться 70 років, вам це сподобається. Моя юність відновлюється мов у орла. Слава Богу, алілуя! Не чекайте, поки вам виповниться 70. Почніть вже зараз, якщо вам 20. моя юність відновлюється, мов у орла. Алілуя. Знаєте, ми навіть не повинні бути хворими, щоб померти. Хтось запитав нас: якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру? Не обов'язково бути хворим, щоб померти. Ви залишаєте це місце, і ваше тіло помре. Ми всі залишимо його одного дня. І я сподіваюся, що підхоплення відбудеться ще за мого життя, тому що я хочу бути підхопленою. Коли онук білі Коуді був маленьким хлопчиком, він говорив, що хотів би піти угору. Зараз коді одружений з обрі, донькою Джорджа. Ми всі тепер одна сім'я. І Він говорив так: бабусю. Коли я піду угору, якось так. Коли я піду у гору, я буду тримати ноги разом. Слава Богу. Що? Отак, саме так. Я здійматимусь угору у вигляді літака, якщо зможе тримати ноги разом, він один з тих, хто любить літаки. Тепер він пілот. Підніматися вгору, скільки йому було тоді років білі мабуть, вісім років. Бабусю, я здіймуся угору вигляді літака, якщо зможе тримати ноги разом. Слава Богу. Якби ви не піднялися угору, це буде добре. Слава Богу, слава Богу. І якщо ви сьогодні тут і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не зможете піднятися на гору. Якщо ви ще не посвятили своє життя Господу. Не обов'язково виходити уперед, не обов'язково говорити мені. Просто скажіть це, Ісусу, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя, Господи, і запевняю вас, життя на землі стане набагато кращим. Воно буде вартим того, щоб жити, не говорячи вже про те, що буде після цього. Люди, можливо, молилися за вас багато років, а ви пишаєтеся тим, як ви тримаєтеся. О, мене важко зловити. Це нерозумно. Віддайте своє життя, і ви навіть не повинні говорити їм, якщо не хочете цього. Байдуже, скажете ви їм чи ні, просто скажіть Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя. Ось що я сказала йому: візьми моє життя і зроби щось з ним. Слава Богу. І я не мала уявлення, що це буде. Звичайно ж, я не думала про це. Однак дуже добре знати Господа. Коли ви потрапляєте в біду, у вас є той, хто допоможе вам. що більше ви знаєте про слово, то більше діє ваша віра. Тим швидше ви отримаєте допомогу у ситуаціях. Він був поранений за наші переступи. Він був побитий за наші провини і беззаконня. Це гріх, будь-який гріх. Покарання необхідне, щоб здобути мир і добробу для нас, було на ньому і ранами, які поранили його, ми зцілені і стали цілісні. Отже, коли симптом хвороби або якоїсь неповноцінності намагається атакувати нас, ми займаємо позицію перемоги. Це перемога, що перемагає світ, говорить писання, віра наша. І ми говоримо, ні, не смій, ні, не смій. Якщо ви чуєте щось по телебаченню про цю епідемію, ту епідемію, я не знаю, як швидко прийде Ісус, але я знаю, що ситуація на землі буде погіршуватися, значно погіршуватися. Тому ми можемо бачити різні епідемії, але вони не мають нічого спільного з нами. Ми вже були вилікувані. Слава Богу! Можливо, зараз у вашому тілі є щось таке, чого вам потрібно позбутися. Що ж? Ви вже були вилікувані. Ви вже отримали щеплення. Ви зцілені? Слава Богу. Алілуя. Ісус, замисліться над цим. Давайте скажемо це ще один раз. Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І його ранами ми були зцілені. І цього ранку ми зцілені. Зараз я буду молитися разом з вами, погоджуватися з вами. Ми всі будемо молитися за наше зцілення сьогодні. Знаєте, я стою у вірі про стілення. хоча у мене рідко бувають якісь симптоми, скажу вам правду. Але я стою у вірі про стілення весь час. Я вважаю себе зціленою щодня. Я не чекатиму, поки я захворію. Я зцілена. Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. Це не менш реально, якби я була єдиною людиною у цілому світі, з якою це сталося. Але це не так. Ісус узяв усі наші хвороби, усі наші недуги за всіх нас і Його ранами. ми були зцілені Його ранами, ми були зцілені. Алілуя. Тож я хочу помолитися. Давайте підведемося і помолимося. Будемо вірити, що ми приймаємо наше зцілення, незалежно від того, чи ми здорові, чи хворі. Ви можете вірити, що ви приймаєте це, коли ви почуваєтеся добре. Слава Богу. А тими з вас, кому дошкуляють хвороби, і ви приїхали сьогодні, щоб повірити і бути зціленими, ви вірите Богові про чудо, про зцілення. Вам лише потрібно, коли ми будемо молитися, брати це, брати зцілення. Беріть зцілення. Все, що вам потрібно посеред ночі, коли ви самі. Який симптом з'являється? Зверніться до цього писання у 53-му розділі книги Ісаї і беріть своє зцілення. Це дуже просто і дуже легко, слава Богу. Отже, ми любимо тебе сьогодні. Ми віримо твоєму слову, Господи. Ми віримо, що Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами ми були зцілені. Якщо ми були зцілені, тоді ми є зцілені. Тож зараз ми віримо, що ми зцілені. І ми просимо тебе, Господи. я прошу тебе зцілити кожну людину на цьому місці від кожної хвороби і недуги. я прошу у тебе милості, Господи, до кожного з нас. і ми беремо наше зцілення. Скажіть, я беру своє зцілення. Ісус мій цілитель. Він узяв цю хворобу і недугу. І я приймаю. Я беру своє зцілення. Сатано. Я забороняю тобі. Ти не можеш мати мене. Ісус має мене. Я не матиму жодної з твоїх хвороб. Я не матиму жодної з твоїх слабкостей. Я не матиму жодної хвороби. ім'я Ісуса. Я беру своє зцілення. Слава Богу! Алілуя! Я приймаю! Я приймаю своє зцілення! Слава Богу! Слава Богу! Я беру Його. Я беру Його. Я беру Його. Дякуємо Тобі, Ісусе. Ісус тут. Він завжди приходить на школу зцілення. Я сказала, коли вона почне молитися, Боже зцілення зійде на мене. І коли я торкнуся себе, Бі? я буду зцілена в ім'я Ісуса. І скажу вам, Боже, сила зцілення зійшла на мене. Я відчула її у своєму тілі, і я прийняла рішення побігти. І я бігла, бігла, бігла. Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте зцілені. В ім'я Ісуса. Вітаю, мізлорі! Це Стесі Заляски, і цього тижня у її тілі відбулися якісь чудові речі. Я хочу, щоб вона розповіла свою історію. Добре. 16 років тому я пошкодила свою спину. У мене був переламаний хребет. І якби ви торкнулися моєї спини, ви б навіть не відчули хребців. Їх не можна було відчути. Цього тижня я втратила нігодь на пальці ноги. Але коли несподівано я подивилась вниз, я сказала: а ось цей нігодь. І я відразу ж простягнула руку назад і сказала: о, хвала Богу, а ось і хребці. Хвала Богу, незвичайна комбінація. Це на місці, так? Я просто хотів це додати. Хребця не було. Це дивовижно. Давайте Алілуя. Господу. Алілуя! Слава Богу! Це чудово! У мене ще ніколи не було таких свідчень: ніготь на нозі та хребець. Добре. Ми з чоловіком почали дивитися Кеннета Копленда приблизно шість місяців тому, і ми бачили їхню рекламу конференції віруючих. Вони оголошували її, а також оголошували школу зцілення. Я почула, як Бог сказав: тобі потрібно бути там. З огляду на мій стан, знаєте, я просто прийняла свій стан спини, і я знала, що мені потрібно залишатися сильною і здоровою. Я просто була обережною у тому, що робила. Я намагалася уникати того, що могло би викликати біль довго сидіння та інших подібних речей. І я просто це прийняла. Я просто прийняла, що я буду жити так вічно. Але навіть коли ми приймаємо це по природньому, якщо ми почуємо, як Бог говорить до нас, і усвідомимо, що ми не повинні жити з цим, ми не повинні просто жити з цим. Він створив нас не для цього, і його ранами ми є зцілені. Нам просто потрібно усвідомити, що більше я цього не приймаю. Я не приймаю того, що у мене є пошкодження або що я відчуваю біль. Я просто не беру цього, і я дуже рада, що ми прислухались до його голосу, що він сказав нам бути тут і за все те, що ми пережили цього тижня. Я дуже рада, що я тут. Ви не можете пропустити ці служіння. Вітаю, я Келі Копленд Свішер. Якщо сьогодні ви помолилися з Глорією Копленд, щоб прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя, тоді ви народилися згори. Зцілення і всі Божі благословіння належать вам. І у нас є безкоштовний пакет спасіння. Книги, що містяться у ньому, розповідають вам про те, що належить вам. Ця книга все це він зробив для вас, написана Кенетом і Глорією Копленд, а також пакет зцілення. Ці книги допоможуть вам почати читати вашу Біблію і почати жити з Господом. Зв'яжіться з місією Канета Копленда або зайдіть на наш сайт в інтернеті ksm.org.ua і замовте ці книги. Сьогодні день пожертвувань. Господь дав вказівку моєму татові, що кожна п'ятниця на передачі переможний голос віруючого повинна бути днем пожертвувань. І коли сьогодні ви сієте своє насіння, пам'ятайте, що говорить слово Боже. Давайте і дасться вам, мірою, доброю, струснутою, переповненою дадуть люди вам. Бог очікує, що коли ми даємо, тоді нам будуть давати у відповідь. І ми приймаємо у 30, 60 і 100 крат від Господа. Правда ж, це хороша новина сьогодні. Тож, коли ви даєте сьогодні своє пожертвування, підійміть його перед Господом і скажіть: Отче, я сію це у тебе, я сію це у твою роботу, я сію це у Твоє царство. Я дякую тобі, Отче, що ти бачиш, чого потребує мій світ. Ти бачиш потреби у моєму домі. Фінанси потрібні мені для виконання того, до чого я покликаний, щоб я подбав про свою сім'ю. Тому я довіряю їх тобі і приймаю їх в ім'я Ісуса. Амінь. Моліться так, і Бог забезпечить ваші потреби за своїм багатством у славі. І я вірю, що ваші потреби забезпечені. знаєте, партнери, ми дуже вас любимо. Разом із тівом, моїм чоловіком, ми їздимо по всьому світу, проповідуємо на наших партнерських служіннях, і ми бачимо, як ви любите це служіння. Ми бачимо, як ви любите Ісуса. Ми бачимо вас зціленими. Ми бачимо вас цілісними. Чудеса відбуваються, коли ви є партнером з Богом. Гарних вам вихідних обов'язково станьте частиною хорошої церкви і перебувайте у Слові. Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.